Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! З вами знову я, Atom F, і сьогодні таке відео, де буде битва двох кейсиків. Ціна кожного з них 100 джепонтів, і тому баланс сьогодні не такий великий, 1774. Також про AWP Printstream відео, як завжди, буде після цього відео. Буде відео вже про AWP Printstream, де я намагаюсь вибити його. Коротше, хто не зрозумів, про яке AWP Printstream я кажу, для вас ці відео ще не почали виходити, тому все нормально, не зважайте на мої слова. Для вас відео з шляхом до AWP Printstream почнуть виходити зовсім скоро, десь, мабуть, наприкінці цього тижня, я думаю, або, ну да, десь наприкінці тижня, тому чекайте. Тут я просто через те, що я записую це відео трошки пізніше, в мене є деякі заготовлені, воно так і виходить. І нагадаю, або хто не знає, просто скажу, повідомлю, що зараз в моєму телеграмі йде розіграш на оцей от скінчик Шинобу. Там дуже прості умови, все прописано, але з основних це просто підписатись на мій телеграм-канал, натиснути кнопку «Взяти участь» і залишити коментар під моїм відео, де я граю в мапу Agency. Тільки коментар має бути саме по цьому відео, а не просто якийсь дурний коментар. Починаємо. Починаємо з Ninja Defuse. 500. Відкриваємо. Відкриваємо за 500, отримуємо 3. Зараз скільки глоків цих буде? 3 глока. 3 глока, це ми відкрили за 500, 389 отримали. Тепер ми зрівнюємо кейс лабіринтик за ту ж суму і я вже бачу, що насправді, скоріш за все, дало краще, так, тому що як мінімум АВП і навіть, бачите, навіть нас окупило. Продаємо це все, повертаємось і знов йдемо відкривати Ninja Defuse 5 штучок. Також в моєму телеграмі просто виходять всякі інформативні і інтерактивні пости, наприклад, всякі голосувалки на рахунок відео, і також ви зможете поспілкуватись там зі мною в коментарях особисто. Якщо щось напишете, я це, скоріш за все, прочитаю. Якщо я не буду, звісно, зайнятий. Ну, я стараюсь відповідати всім, так що 100% вас не пропущу. І, до речі, дивіться, як видає цей кейс, це якась жесть. Продаємо все, і ми вже нафармили трошки. А, почекайте, по-моєму, в нас реально переможець. Вже, якби, ми Вибрали переможця, тому що дивіться, якщо зараз от один глок, ну подивіться, наскільки отут погано видає. Просто видало на 300. Ладно, ладно, лабіринт тепер. І покажи, покажи три рази підряд просто окупи, будь ласка. Перший, ну таке собі, ну все одно це краще, ніж ота ЦЗшка, яка падає. Ну от зараз, да, зараз не окупила. Приблизно ту ж суму, причому видала, продаємо, продаємо і. Відкриваємо тепер Ninja Defuse. Він, от, в принципі, зараз він може окупити нас, тому що, ну, ніби, ну, от арктичний і ще один арктичний. До речі, це окуп, так, це 551, try again, і давайте теж окуп нам видаш, і все. Ми просто кайфанемо. Кайфанемо від, це, по-моєму, 100, це 80, 144 і погано, давай хоча б, ну, 461. Не так погано, як могло бути. Повертаємось знову, до речі, безкоштовні кейси. Ну, це на наступне відео, хоча, може, і в цьому. Може, ми і в цьому відкриємо, щоб, в принципі, уйти з якимось нормальним скінчиком, хоча б за 3000. Я не знаю. О, три глоки, і ще подивіться, ЦЗшка. Ой, мінус просто в два рази нас отак злило. Ладно. Сподіваюсь, зате тепер оцей кейс нас компенсує. Дуже на це сподіваюсь. АВП nice. Вже це окуп, як мінімум. Так що банана, ця пушка скільки? А, це не окуп навіть, окей. Окей, бо там все інше таке собі випало. Ninja Defuse, будь ласка, постав те, чого я ще не бачив, щоб ти видавала. Ну це я все бачив. Ну я все це бачив, абсолютно все це. Ну реально, ти нічого не можеш іншого поставити, хоча нас навіть окупила. Відкриваємо знов лабіринт тоді. Відкриваємо. Почекайте, а де мій баланс вже? Нормально все чи ні? Ніби таке собі, да? Ой-ой-ой. Ну, 150 це скільки? Це 68. Продаємо. Який в мене баланс? 1200, ми все злили. Ми все злили. Добре, остання перевірка. Ми відкриваємо 5 так. І, ну, по 10 просто відкриємо кожен з цих кейсів. По 10 разів. І, до речі, дивіться, три арктичних вовки, це нормально. Відкриваємо тоді ще раз. Давайте фастом тепер. 490. Прикол. Це приколіст. Це приколіст, просто продаємо. І в нас рівно, до речі, вистачає, щоб зробити стільки ж прокрутів. Давайте перший прокрут. Просто повільненько подивимось. Оце вже, ну, погано. Окей. Щось гарне випаде? Ні.
Ні, нічого гарного не випадає. І 5 фастом. Полетіло. 495, 328. В цілому нас сильно злило. 763 в нас є. Оце фастом, оце фастом, оце так. І давайте це подивимось. Хоча треба було фастом просто не виходити. Ну ладно, подивимось повільно, бо можливо щось нам та й випаде. Почекай, АВП, чому не АВП? АВП було б дуже дорого, а так це не прям шикарно вийшло. Окей, сьогодні дивіться. В нас ми в івенті щось нафармили. А, ми нафармили красиво, ми нафармили красиво. Я, мабуть, оце тільки заберу. Азімов залишу на інше відео якесь. 949. Давай. Ти можеш видати нам просто три. Три штучки. Три Сицилії крутимо, щоб отримати. Окей. Окей, nice. Слухайте. Гарно, 3600. І пропоную якийсь дорогий вже кейсик відкрити, адже відео вже треба потихеньку закінчувати. Давай справа, хоча б справа. Хоча б справа. 3400. Почекайте, а куди ми летимо? 4700. Це що, різкий шлях до АВП Printstream чи що? Давайте 4 фастом. 4 фастиком, ну, нормально видає, до речі, я думав, буде гірше. Продамо оце і спробуємо вже зробити якусь собі файну пушечку. Отак от. Цей же Deagle, давайте. Він, ми, здається, його вже десь бачили. І, до речі, було схоже. Було схоже. Але от я думаю, оце не зайде по-любому. Давайте навіть підвищу ціну, емочка. Полетіли 14%. Але я вже бачу, що почало занадто сильно обертатись. Тому виходимо і пробуємо ось так ще раз зробити на цю емочку. Будь ласка, 22%. Гальмуй, гальмуй, будь ласка, не гальмує. 2300, 2300, золотий кейсик, поїхали фастом. Пам, це 700, це 381, я зрозумів вас прекрасно. 2600. 2600 ми можемо відкрити Save Gun Please. Save Gun Please, полетіли. Це колонія 732. А ще раз, будь ласка. Nice, use print stream. Так, на цьому ми, мабуть, і зупинимось. Тому всім дякую, хто дивився це відео, і до нових зустрічей.